Всім привіт! Ви на каналі Дніпрозапчастина. Готуємо відправки. На дворі непогода. Зараз вам трішечки швиденько покажу, що тут збирається. Десь детально трішки пройдусь, десь швиденько. Так, сьогодні у нас п'ятниця. Я дивлюся так, що зараз не то сезон ремонту зчеплення, іменно всі такі замовлення по корзині. От якраз я вам покажу відмінність на лапках. Оце бюджетний варіант лапки литі. Як я їх ще відрізняю? Ну, давайте так покажу вам і литу, і ковану поряд. Ось, геометрія абсолютно однакова, але зараз я ще спробую по звуку. Наприклад, от. Оце такий буде звук у литих лапок. Так, тут у нас поковка. Я, я, я думаю, чутно різницю, е, тому що ці лапки, ну, вони дорожче, суттєвіші за цих. Я, в принципі, всім рекомендую, щоб просто по десять разів не розбирати зчеплення, лапки ковані, але ціна питання. Тобто це бюджет, це не бюджет, але я ж, ну, всі знають таке прислів'я: дешева рибка, погана юшка. І те, і те буде ходити. Скільки – це вже інше питання. Так, пальці на рульовий гідроциліндр довгі, короткі, оськи, тяги з гайками на лапки і, і диск з тканевими накладками. Ну, я такі вже показувала з польськими накладками у обзорі. Тут у нас вал на зчеплення, корпус отводки по оригіналу теж кований, бувають вони литі та ковані, вижимний підшипник сюди. І е, так, тут ще у нас не вистачає для повного щастя кільця на отводку, але повинні підвести заводське е, втулки на цапфи на рульові, ер ка цапфи і так, тут вже так зібрали, ну я не покажу. Е, прошивочка, оця приспособка, щоб розвальцювати оці е, втулки, ті, що йдуть на цапфи. Тобто, хто замовляє цапфи, е, я кажу, не хочете спробувати. Ще ніхто не відмовлявся, а потім телефонували і казали, дуже дякую, дуже зручно, плюс це, скажімо так, один раз купив, вічна штука для ремонту. Називається прошивка втулки е, цапфи. Так, подовжені пружинки, кільце. Ось якраз тут у нас є корзина.
сімдесят п'ятої групи, як на ЮМЗ вісімдесят. От ми зараз прикладемо пружинку. Ось, о, бачите, ну, абсолютно однаково. Окремо не забувайте, коли ви ставите кільце на корзину, замовляти пружини сімдесят п'ятої групи, тому що вони довші, інакше ви кільце не поставите. А може і поставите, але це буде працювати не ок. Кому цікаво, ближче покажу корзину оригінальну заводську сімдесят п'ятої групи. Ну, їх доволі, скажімо так, переходять на ці корзини або бюджетно ставлять кільця, міняють лапки і ставлять прямий вал. Зараз реально таких замовлень дуже-дуже багато. Що у нас тут ще по замовленню? Накінечники рульові, карданчик, накладки, амортизатори капота, хвостовик із валом. Це те, що вали по оригіналу. Таких у нас є три варіанти по довжині. Короткий, середній і довгий. Уточнюйте, будь ласка, який вам треба на вибір. Тут у нас у мішку эта, педаль механічна. Так, тяжка педаль, сервоусилитель, в общем, там повний набор. Прокладки, кільця резинові, баки, бюджет, пластик наверх, на низ. Тут у нас неповний комплект на турбіну ЮМЗ, без одного колектора і без самої турбіни. Але все, вся інша мілочовочка є з прокладочками. Так, і ще я вам покажу е, на тележки. Тут у нас зібрали е, замовлення. Приїхала партія і от, ну, чекали на вали з стартерами. Ми приймали, як я це називаю, перед замовлення. Тобто, кажу, немає, чекаємо. Вони кажуть, так, ми згодні чекати. Тому рекомендуємо стартер Магнітон по оригіналу. Ось так виглядає коробка Made in Czech Republic. Ось так паспорт. Технічні характеристики три і два кіловати дванадцять вольт. В обзорах я показувала окремо всі стартери. Вал плюс плита. Раніше, як ми оце робили відео по догружателі, що у нас уїжджало по п'ятнадцять е, штук в день та валів навіски десь. От зараз оце реально популярна тема, перехід е, з пускача на стартер. Тобто е, там от є накладні, це все однакові абсолютно замовлення.
Це йдуть же народ просто рекомендує один одному. Побачив у сусіда, каже, а що ви порекомендуєте? Ну, чи вал плюс плита? Так, я, в принципі, теж, ну, в основному, я кажу, це у вас займе там реально хвилин сорок переробка з пускача на стартер. Так, у вас лишиться рычаг приводу Бендікса, але той, хто вже перейшов з пускача на стартер, ну, думаю, вже давно відчув переваги і, думаю, навряд чи <laughs> готов вернутися знову до пускача. Пишіть у коментарях, хто в нас вже брав, я знаю, у вас таких багато, все у всіх працює. І стартера, магнітони, я ж кажу, зараз ми, ну, поки є можливість це діставати, бо реально не знаємо, що буде далі. Магнітон по оригіналу з посиленою обмоткою важить він більше шести кілограм. Ми це все як приходить, ми це провішували, тому що бувають неоригінальні. Вроді би і точно такий же самий, але по вазі його можна відрізнити. Я всім дякую за перегляди. Йдемо далі працювати. Приїжджайте на наш склад, хто ще не був і кому недалеко. Всім гарного дня, до побачення.